Толерантність то терпіння й мудрість, взаємодопомога, доброта, це щедрість серця, просто людська чуйність, в стосунках щирість і звичайна теплота.
Берегти від найбільшого нещастя, від війни, руїни, ворогів. Толерантним все на світі вдасться триматися своїх берегів.
Толерантність – це турбота за стареньких, за малих, за немічних людей, за далеких, близьких, ще рідненьких, вже дорослих, ще і ще дітей.
Люди всі на світі різнобарвні, наче фарби, наче пальчики мої. Та вважаю у моїй державі, що ми різні, але не чужі.
Я долоньку на папері намалюю, я на пальчиках чесноти напишу. Хай Європа від мене почує про толерантну країну мою.
Толерантність – це гармонія усього із природою, людиною, життям. Пам'ятайте істину відому, творимо цей світ лиш для добра.
Кожен нас намалював долоню. Стіни різні, а найгіршої нема. Як мама любить син, дочку, вибиться світ сповна.
Толерантність – це тепло душі твоєї, вміння тішитись за успіхи чужі і проблеми планети всієї запустити до серця та душі.
Ми ще діти, проте розумієм, що з любов'ю у цей світ прийшли. Ми обіцяємо, що зумієм любов у серцях до кінця нести.
Бо толерантність – це співпереживання, довіра, відносини та співчуття. Це просто стиль людське хвилювання за інших, коли в нього щось не так.
Толерантність – це, звичайно, милосердя до особливих із потребами людей, це людяність вашої осереддя, це ваш найкращий в житті привілей.
Толерантність – це вміння чути, слухати і вміти допомагати. Толерантними ми повинні бути всі, щоб планету нашу зберегти.
А хтось тваринку любить чи рослинку, ще хтось прикраси з бісеру плете, інший дивитись любить на хмаринку, толерантне ставлення планету збереже.